Залучити кошти на ремонт доріг в області з державного бюджету. З таким проханням Івано-Франківська обласна рада з ініціативи фракції «Воля» звернулася до президента, Кабміну і нардепів від Прикарпаття. В області з усієї мережі автошляхів загального користування, а це понад чотири тисячі кілометрів, майже половина у критичному стані.
Ми свідомі того, що нема тут доброго рішення, свідомі того, але з іншого боку,
Тож депутати просять при об'єктному розподілі коштів, передбачених у держбюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік, передбачити кошти на ремонт доріг. Дане звернення депутати підтримали більшістю голосів. До слова, торік Юрію Дерев'янку разом з іншими народними обранцями від Прикарпаття вдалося домогтись виділення з держбюджету чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт доріг в області. А от цьогорічний державний бюджет є просто неприйнятним, переконаний Юрій Дерев'янко.
ми, від, як депутати від політичної партії «Воля» і від інших наших депутатів Верховної Ради демократичних наших політичних сил не голосували за цей бюджет, в тому числі враховуючи те, що одна із поправок від депутатів від Прикарпаття стосувалася змін екологічного податку, щоб його не спрямовувати у спеціальний фонд, аргументовано доводячи, що ви ухвалили напередодні Нового року сесія обласної ради проект бюджету, який передбачав врахування в загальний фонд цих коштів. І ми говорили, що це буде колапс для області, тому що це означає, що ми будемо вимушені скорочувати величезну кількість видатків.
Представники від «Волі» вимагають оприлюднення звіту та покарання за неякісний ремонт доріг. Причиною цьому є численні звернення та невдоволення громади.
Зокрема, до мене особисто зверталися люди, які вказували на незадовільний ремонт на ділянках дороги Битків-Білозорина, Надвірна Бистриця, Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський, а також Н десять Стрий-Мамалига. У зв'язку з вищезазначеним я прошу у Служби автомобільних доріг Івано-Франківської області надати звіт про використання коштів перших, виділених з державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік за кодом бюджетної класифікації тридцять один одинадцять нуль дев'яносто на розвиток дорожнього господарства областей української частини Карпатського єврорегіону, які були безпосередньо спрямовані Івано-Франківській області.
Контроль за ремонтом доріг в області та фіксації порушень депутати від «Волі» розпочали ще минулого року. Тоді за ініціативи Юрія Дерев'янка започаткували виїзди спеціальних комісій з ремонту доріг.
Це питання включити в порядок денний і розглянути на першому.
Не тільки за участю дорожників, але й громади, а ще домоглися звільнення колишнього начальника служби автомобільних доріг Івано-Франківській області.
Які видобуваються на території області. Всього-навсього така мізерна цифра – три і два мільйони. Розвиток туризму – один мільйон гривень, незалучені інвестиції.